Головними завданнями для себе ставлю це спокій, безпека в громаді, розкриття злочинів та попередження їх.
Дякую кожному і кожній, шановні мешканці громади, за те, що ви підтримуєте розвиток, щоб в кожному куті нашої держави було безпечно. Поліцейський офіцер громади – це, перш за все, універсальний поліцейський, який має нести службу не тільки і відповідати за все перед вами, як перед громадою, а несе в собі не тільки функції поліцейського, а функції і ювенального інспектора, і інспектора з нагляду за дорожнім покриттям, за деблокуванням людей, які, може, у нас зупинились в якомусь тяжкому становищі, може, можливо, не дай Боже, після ДТП. Також дозвільна система та всі інші безпекові складові, які мають нести на себе поліцейський.
Дійсно, крок за кроком, пліч-опліч, ми з усіма громадами намагаємось зробити наш район безпечніший. Підписані меморандуми. Ми разом з Національною поліцією намагаємось і дати максимум комфорту для працівників поліції, для навчання, для того, щоб дійсно можна було забезпечити той належний захист нашому населенню, який потрібен в сьогоднішній складний час.
Ми зробимо все для того, щоб в нашій громаді було комфортно і безпечно нашим мешканцям. Дякую всім, дякую за співпрацю. Дай Бог всім здоров'я, мира, удачі. Слава Україні! До перемоги! Дякую!
Я тут, щоб оберігати.